Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Знаєте, бувають такі дні, а може й довші періоди, коли голова, просто забита проблемами. От крутяться думки і крутяться, не відпускають, і так легко якось в цьому загубитися, відчути таку тривогу, знаєш, розгубленість, наче й виходу немає.
О, так, це дуже знайоме відчуття багатьом, коли здається, що тільки проблеми й існують.
Саме так. І тому ми сьогодні хочемо, спробувати подивитись на це трохи інакше. Не про те, як там всі проблеми взяти і вирішити, бо це, мабуть, і неможливо, а про те, як можна змінити фокус. От чому, коли ми перемикаємо увагу з цих, безкінечних тривожних думок на те, що справді цінне для нас, що важливе в житті, чому тоді стає якось, легше дихати?
Абсолютно. І це ж не просто, знаєте, якась філософія, це цілком конкретний підхід.
Це не про те, щоб втекти від труднощів, правда. Скоріше знайти якусь опору всередині.
Саме так. І ця ідея про фокус на важливому, вона ж, власне, лежить в основі такого підходу психології, який називається терапія прийняття та відповідальності, або скорочено ACT. Ми сьогодні, власне, і спробуємо трохи зануритися в деякі дослідження, огляди, от що стосується цього підходу, щоб зрозуміти, як це працює і чому це може бути так помічно, особливо коли тривога, знаєте, близько.
Так, спробуємо розібратися, як оцей зсув уваги саме до цінностей допомагає знайти якусь ясність, якийсь напрямок, навіть коли навколо, скажімо так, штормить. Ми будемо спиратися на матеріали, які в нас є різні статті про ACT, про психологічну гнучкість, про зв'язок цього всього з нашим самопочуттям. Ну що ж, давайте почнемо цей, так би мовити, розбір. Перше питання, мабуть, а що ж відбувається, коли ми так сильно, застрягаємо в цих проблемах і тривогах?
Так, застрягаємо – це дуже влучне слово. ACT це називають психологічною ригідністю або негнучкістю. Це такий стан, знаєте, коли наші думки і почуття починають надто сильно нами керувати, диктувати, що робити, чого не робити, і наше життя ніби звужується. От в оглядовій статті з PubMed Central, яку ми дивилися, виділяють два таких ключових процеси, що цьому сприяють. Перше – це когнітивне злиття.
Когнітивне злиття. Звучить так трохи науково. Можете пояснити простіше? От як це відчувається?
Звісно. Ну, уявіть, з'являється думка «я ніколи з цим не впораюся» або «я невдаха».
Когнітивне злиття – це коли ви не просто помічаєте цю думку в голові, а ніби стаєте нею, зливаєтесь нею.
Тобто віриш їй на 100%. Саме так. Сприймаєте її не як слова, не як процес мислення, а як, абсолютну істину, як факт. Ця думка здається такою реальною, такою вагомою, що ви повністю з нею ототожнюєтесь. І навіть забуваєте, що це всього лише думка.
Наче дивитесь на світ через такі темні окуляри цієї думки, і самі окуляри вже не помічаєте.
Ага, тобто думка стає таким собі наказом або вироком, а не просто, ну, думкою, що прийшла і пішла. Розумію. А другий процес? Який другий?
Другий процес, він дуже тісно пов'язаний з першим – це уникнення досвіду. Це всі наші спроби якось контролювати або, позбутися неприємних внутрішніх переживань, тривожних думок, страху, суму, розчарування. Навіть фізичних відчуттів, знаєте, як серце калатає при тривозі.
Ну так, хочеться ж, щоб цього не було. Звісно. Ми думаємо, я не маю цього відчувати, треба це припинити. І починаємо активно боротися з цими почуттями або уникати будь-чого, що могло б їх викликати. Але ж це здавалося б логічно – уникати неприємного. В чому тут пастка?
А пастка, власне, в тому, що ця боротьба та уникнення, як показують дослідження, часто мають зворотній ефект. Парадоксально. Чим більше ми намагаємося не думати про щось тривожне, тим, знаєте, нав'язливішим воно стає. Чим більше боремося з тривогою, тим сильнішою вона може відчуватися.
Тобто воно повертається ще й сильніше.
Так. І найголовніше, ми починаємо уникати важливих для нас речей у житті, аби тільки не зіткнутися з дискомфортом. Наприклад, не йдемо на співбесіду, бо страшно провалитися. Або не починаємо важливу розмову, бо тривожно. І життя, воно звужується, стає біднішим. Абсолютно. І ось тут ми бачимо прямий зв'язок із відчуттям такого перевантаження, бо вся енергія йде на цю внутрішню боротьбу, на спроби контролювати те, що, по суті, не контролюється – наші думки, наші почуття.
Це ж виснажує, страшенно, дуже виснажує. І що цікаво, один з мета-аналізів, який ми розглядали, показав такий досить чіткий зв'язок. Чим вищий рівень такої психологічної ригідності, тобто чим більше людина зливається з думками і уникає переживань, тим, відповідно, нижчий її загальний рівень психологічного добробуту.
І це не дрібниця, зв'язок був помітним. Та кореляція мінус 0,47. Тобто це застрягання справді впливає на якість життя.
Ну так, логічно. Якщо вся увага на боротьбі, то на саме життя її просто не залишається. І що ж тоді? Яка альтернатива? Як вийти з цієї, трясовини?
Альтернатива – це розвиток того, що в ACT називають психологічною гнучкістю. Це, власне, антонім ригідності. Оглядові статті визначають її як здатність, по-перше, бути відкритим до свого досвіду, і приємного, і неприємного, не борючись з ним постійно.
По-друге, бути присутнім у теперішньому моменті, усвідомлювати, що відбувається тут і зараз, а не блукати думками в минулому чи майбутньому. І по-третє, що от найважливіше для нашої сьогоднішньої розмови, це здатність діяти відповідно до своїх цінностей, тобто робити те, що для нас справді важливо, навіть якщо при цьому ми відчуваємо якийсь дискомфорт.
Тобто не чекати, поки там тривога чи сум зникнуть, щоб почати робити щось значуще.
Абсолютно точно, не чекати ідеального стану. ACT виділяє 6 таких взаємопов'язаних процесів, які допомагають розвивати цю гнучкість. Там і прийняття, і розділення з думками, це протилежність злиттю, і контакт з теперішнім моментом. Але сьогодні ми сфокусуємося на двох, які безпосередньо стосуються оцього переключення фокусу. Це цінності та відповідальна дія. Бо саме вони дають нам той самий компас.
І напрямок руху.
Добре, давайте тоді про цінності. Це слово так часто використовується, але що саме мається на увазі в контексті ACT? Це про якісь моральні правила? Чи щось таке?
Не зовсім. Цінності в ACT – це не стільки про правильно чи неправильно, і це не конкретні цілі, яких можна досягти і, знаєте, поставити галочку. Джерела, які ми маємо, наприклад, Единбурзький огляд та дослідження з UQAM, визначають цінності як обрані нами життєві напрямки. Напрямки. Так. Це як відповідь на питання, якою людиною я хочу бути, що для мене по-справжньому важливо – у стосунках, у роботі, у ставленні до себе. Які якості я хочу проявляти у своїх діях? Наприклад, бути турботливим, допитливим, сміливою, чесним. Ага, тобто це як вектор, напрямок руху, а не кінцева точка. Наприклад, бути добрим другом – це цінність, бо це процес, він ніколи не закінчується.
Саме так.
А зателефонувати другові – це вже дія в цьому напрямку.
Прекрасний приклад. Саме так. Цінності схожі на маяк або компас. Вони вказують шлях, але до них самих не можна дістатися. Вони надають сенс і напрямок нашим діям. І що критично важливо, як підкреслює одна з оглядових статей, спираючись на роботи засновників ACT, ці цінності мають бути особисто обраними.
Особисто обраними.
Так. Тобто іти зсередини, з того, що резонує саме конкретній людині, а не бути нав'язаними ззовні суспільством, батьками чи, знаєте, почуттям провини «я маю це цінувати», всі так роблять.
А чому це так важливо, щоб вибір був саме особистим?
Бо якщо наші дії мотивовані страхом, ну, скажімо, покарання або бажанням комусь догодити чи соціальним тиском, Вони не живлять нас зсередини. Вони не дають того відчуття осмисленості, повноти життя, яке приходить, коли ми діємо відповідно до того, що важливо саме для нас. Розумієте?
Так, розумію. Такі дії не роблять нас більш гнучкими, а часто є просто ще однією формою уникнення. Наприклад, уникнення осуду.
Саме так. Це не про гнучкість.
Зрозуміло. Отже, ми визначаємо свої компаси цінності. А що далі? Тут, мабуть, і з'являється оця відповідальна дія.
Так. Відповідальна дія, англійською committed actions, це і є ті самі конкретні кроки, те, що ми робимо у напрямку, що вказують наші цінності. Це те, що ми реально робимо в повсякденному житті. І тут важливий момент. Ці кроки не обов'язково мають бути якимись великими чи грандіозними. Навіть дуже маленькі дії мають значення.
Можете навести приклад? Такий, щоб було зрозуміло.
Звичайно. Ну, скажімо, якщо для людини цінність – це здоров'я, то відповідальною дією може бути сьогоднішня 10-хвилинна зарядка, навіть якщо немає сил на годинне тренування.
Ага, хоч щось.
Так, або якщо цінність – близькі стосунки, то дія відкласти телефон під час розмови з партнером, щоб бути повністю присутнім. Якщо цінність навчання, то дія прочитати одну статтю чи розділ книги, навіть якщо втома просто валить з ніг. Це про конкретну поведінку, яка втілює цінність тут і зараз. Маленький крок.
І це допомагає, навіть якщо є дискомфорт, бо часто саме небажання відчувати дискомфорт і зупиняєш.
Ось тут і криється суть. Дослідження, які згадуються в наших джерелах, показують, що коли люди свідомо фокусуються на своїх цінностях, це допомагає їм бути більш наполегливими перед лицем труднощів. Наприклад, в одному експерименті люди, які перед виконанням болісного завдання думали про свої цінності, могли довше його витримувати. Не тому, що біль зник, а тому, що в них було чітке «навіщо?».
Тобто цінності дають мотивацію.
Так, мотивацію, яка сильніша за тимчасовий дискомфорт. Це допомагає нам робити те, що важливо, незважаючи на страх, втому чи тривогу. Ми діємо поруч з ними.
Гаразд, це стає значно зрозуміліше. Ми говорили про те, як ми застрягаємо у проблемах через оце злиття з думками та уникнення почуттів. І як альтернатива розвиток гнучкості через фокус на цінностях та діях у їхньому напрямку. Тепер, мабуть, найцікавіше. Чому це так добре працює? От як саме цей фокус на важливому допомагає, коли всередині, ну, просто вирує тривога чи сум?
Ну, дивіться, є кілька ключових механізмів, які пояснюють ефективність цього підходу. І вони добре висвітлені в джерелах, які ми маємо. По-перше, це допомагає змінити фокус контролю. От ми часто намагаємося контролювати те, що, по суті, не піддається прямому контролю. Наші думки, наші почуття.
Так, це точно.
Це як намагатися силою зупинити хвилі в океані.
Марна трата сил, правда?
Ага.
А фокус на цінностях і діях перенаправляє нашу увагу та енергію на те, що ми можемо контролювати. Нашу поведінку, наші вчинки. Це дає відчуття керованості, навіть якщо всередині штормить.
Тобто замість боротьби з хвилями ми ніби вчимося серфити на них, але у потрібному нам напрямку.
Чудова метафора. Саме так. По-друге, цінності надають життю сенс і напрямок. Коли ми розуміємо, що для нас важливо, куди ми рухаємося, труднощі не зникають, ні. Але вони сприймаються інакше. Вони стають частиною шляху, а не якоюсь кінцевою зупинкою.
Це створює перспективу.
Так, допомагає побачити ширшу картину. Дає не лише проблеми, а й те, заради чого варто їх долати.
І це, мабуть, саме по собі якось знижує рівень стресу, тривоги.
Безумовно, і це третій важливий момент, який підтверджений багатьма дослідженнями – прямий зв'язок із психологічним добробутом. Джерела, які ми аналізували, показують це досить переконливо. Наприклад, згаданий Единбурзький огляд вказує на значущий негативний зв'язок між життям відповідно до цінностей, це називають valued living, та симптомами депресії.
Тобто, чим більше живеш за цінностями, тим менше депресії. Так, кореляція мінус 0,42 і тривоги мінус 0,26. Простіше кажучи, так, чим більше людина живе згідно з тим, що для неї важливо, тим нижчий рівень депресії та тривоги вона зазвичай повідомляє. Це цікаво. А чи є якісь дані про те, як це працює от прямо в повсякденному житті, день за днем?
Так, є. Дуже показовим є дослідження з UQM, де використовували щоденники. Учасники щодня записували, наскільки їхні дії відповідали їхнім цінностям, а також свій настрій та рівень стресу. І результати показали дуже чітку картину. У ці дні, коли люди більше діяли згідно зі своїми цінностями, вони в той же день повідомляли про кращий настрій і менший стрес.
Ого, тобто ефект досить швидкий, прямо в той же день виходить, що так. І що ще цікавіше, виявився і зворотній зв'язок. Кращий настрій сьогодні прогнозував більше дій, спрямованих на цінності наступного дня. Тобто таке позитивне коло виходить.
Так, така собі висхідна спіраль. Дії згідно з цінностями покращують настрій, а кращий настрій полегшує подальші дії згідно з цінностями. Це, знаєте, дуже обнадійливий результат. Це справді дає надію. А є ще якийсь важливий аспект, чому це працює? Ще щось.
Так, ще один ключовий елемент з ACT, який пояснює ефективність, це те, що називають ефектом десинхронізації або роз'єднання.
Десинхронізації. Ну, дивіться, зазвичай наші важкі почуття, тривога, страх і наша поведінка, уникнення, вони тісно пов'язані, синхронізовані. Відчув тривогу – сховався.
А ACT допомагає створити такий собі простір між почуттям і дією. Навчитися помічати тривогу, приймати її як тимчасове переживання і при цьому все одно обирати дію, яка відповідає цінностям.
Тобто почуття вже не диктують поведінку на 100%?
Саме так. Ми можемо діяти попри тривогу. Зв'язок стає слабшим, менш жорстким.
Виходить, головна ідея не в тому, щоб позбутися проблем чи неприємних почуттів раз і навжди, бо це, навряд чи можливо, а в тому, щоб навчитися жити повноцінним, осмисленим життям разом із ними, змістити фокус з боротьби проти них на рух до того, що має значення.
Це про те, щоб не ставити життя на паузу, не чекати якихось ідеальних умов без тривоги чи проблем, бо вони можуть і не настати.
Добре, це все звучить дуже логічно і, знаєте, якось тепло. І підкріплено даними. Але як зробити перший крок? От як почати думати про ці цінності, якщо раніше про це не замислювався? Особливо, коли голова забита проблемами.
Це чудове питання. І тут, знаєте, не потрібно одразу писати якийсь великий трактат про свої цінності. Можна почати з простих роздумів. Наприклад, запитати себе, які моменти в житті давали відчуття сенсу, повноти, навіть якщо вони були складними. Що я тоді робив чи робила? Наприклад, запитати себе, якою людиною я захоплююся, які її якості мені імпонують. Це може підказати власні цінності.
Ага, подивитись на інших, так. Або подумати, якби не було страху осуду чи провалу, чому б я присвятила свій час та енергію? Що б робила?
Яким чи якою я хочу бути у важливих сферах життя, у стосунках з близькими, на роботі чи навчанні, у турботі про себе? Які якості хочу там проявляти – доброту, сміливість, допитливість, підтримку?
Тобто це радше такий процес дослідження себе, а не іспит, де є правильні відповіді.
Саме так. І важливо пам'ятати, що це не одноразове завдання знайти цінності, це процес. Він може тривати все життя, змінюватися, і, як наголошують дослідження, зокрема те саме щоденникова з UKAIM, важлива не стільки грандіозність дій, скільки їхня регулярність і стабільність.
Ага, послідовність.
Так. Маленькі, але послідовні кроки у напрямку того, що важливо, можуть мати більший вплив на довгострокове самопочуття, ніж якісь рідкісні героїчні вчинки. Краще 5 хвилин щодня приділити тому, що цінно, ніж планувати години колись потім, коли настане ідеальний момент.
Це дуже практична і така Підтримуюча думка. Не треба одразу Еверест підкорювати. Можна почати з маленького пагорба біля дому.
Точно. Кожен крок у напрямку цінностей, навіть найменший, це вже рух. Рух до більш осмисленого життя. Що ж, якщо підсумовувати нашу сьогоднішню розмову, здається, ключова ідея така. Коли ми відчуваємо, що от загрузли в проблемах, коли тривога чи сум заповнюють весь простір, варто спробувати свідомо змістити фокус, не заперечувати труднощі, ні, а запитати себе, а що для мене зараз по-справжньому важливо? Який маленький крок я можу зробити в цьому напрямку?
Прямо зараз, навіть якщо трохи страшно чи некомфортно, оцей сув уваги з боротьби проти небажаного на рух до бажаного, до своїх цінностей, він може стати тим рятівним колом, який допоможе не потонути у вирі переживань і знайти більше гнучкості, сенсу та внутрішньої опори.
Дуже влучно сказано. І, можливо, на завершення варто залишити одне питання для роздумів. Воно випливає з усього, що ми обговорили. Воно просте, але може стати початком важливих змін. Яку одну, хай навіть крихітну дію, що відповідає чомусь справді важливому для вас, ви могли б зробити сьогодні або завтра? Не колись потім, а саме сьогодні чи завтра. Яким би міг бути цей маленький конкретний крок у напрямку того життя, яке ви б хотіли проживати навіть посеред усіх труднощів?
Дякуємо, що провели цей час із нами. Сподіваємося, ця розмова була для вас джерелом підтримки та, можливо, якоїсь ясності. Пам'ятайте, що кожен маленький крок справді має значення. Бережіть себе і до наступних зустрічей!